Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Четвер, двадцять сьоме листопада, і до вашої уваги мій традиційний брифінг «Оперативна інформація». І для того, щоб отримувати цю оперативну інформацію якомога швидше та більше, підписуйтесь, будь ласка, на цей канал. Давайте дамо відповідь російській пропаганді, зокрема, яка атакує час від часу канал, засилаючи своїх ботів, понижуючи видачу. Для того, щоб знати більше. І не забувайте про підписку на другий мій канал Мусієнко Подкасти. Там теж цікаво. Зайдіть і подивіться, будь ласка. Отже, що відбулося? Відбулася стрілянина біля Білого дому недалеко у Вашингтоні. Сталася стрілянина, двоє військовослужбовців Національної гвардії отримали поранення. Зараз уже сказали в Білому домі, що не думають, що атака була спрямована безпосередньо на Білий дім, хоча заходи безпеки вживалися і Білий дім був в закритому режимі, як ну, що можна сказати, тобто згідно протоколів безпеки секретної служби США, яка здійснює забезпечення вищих посадових осіб Сполучених Штатів Америки. Відомо станом на зараз, що стрілець був вихідцем з Афганістану попередньо. Він приїхав у дві тисячі двадцять першому році за програмою тоді президента Байдена а, про допомогу і оселився в США. Ну і, вочевидь, готував. Зараз такий теракт. Зараз це розглядається як можливість міжнародного тероризму. Президент Трамп видав наказ про те, що треба перевірити всіх з Афганістану, хто приїхав. І, крім того, зараз заборонено приймати громадян з Афганістану в Сполучених Штатах, надавати їм відповідно допомогу. Крім того, президент Трамп заявив, що стрілець був поранений. Тварина, яка стріляла у двох бійців Національної гвардії, обидва з яких отримали важкі поранення і перебувають в лікарнях, також поранена, але, незважаючи ні на що, заплатить дуже високу ціну. Ситуація напружена. Ну, ви пам'ятаєте, що ще на початку каденції президента Трампа, я не заглиблюючись в деталі рішень, що стосуються внутрішньої політики, тому що це внутрішня політика, і це визначає виключно американський народ і американська влада, але оцінюючи певні кроки, безвідносно до того, хто їх робить, але кроки, які відбувалися, спрямовані на депортацію мігрантів, посилення охорони кордонів, боротьби з наркокартелями і так далі, плюс підтримка Ізраїлю в подальшому, що муляє багатьом теж терористам, на жаль. Ну, теж дивна річ, коли бореться народ і держава за свою свободу, як Ізраїль постійно це робить. І ну, ми бачимо, що така позиція є, коли є багато противників, на жаль, в тому числі і в Сполучених Штатах. Тому е, дуже багато питань і дуже багато внутрішніх проблем, поляризація суспільства, яка виникає, а, ну, вона, звичайно, через те, що є певні кроки президента Трампа, в тому числі по введенні Національної гвардії в окремі міста, може викликати протидію і дестабілізацію. Там є різні рухи, які можуть себе проявляти в США, ну і боротьба з ними, вочевидь, буде втривати. І внутрішня напруга в Штатах може зростати. Це може підштовхнути американську адміністрацію більше зосереджуватися, знову ж таки, на внутрішніх проблемах найближчим часом. Сьогодні, до речі, День подяки. Я вітаю всіх, знаю, що мене дивляться і в Сполучених Штатах Америки. Друзі, мої щирі вітання вам. Бажаю вам а, відсвяткувати з молитвою, а, з благословенням Господнім і, знаєте, в колі тих, кого ви любите, кого поважаєте, з ким можете побачитись, зустрітись. На жаль, не з усіма і не завжди, тому що ми знаємо, скільки є, на жаль, роз'єднаних родин внаслідок цієї жахливої путінської агресії. А це ще одна причина, що цю війну потрібно зупинити, зупинити Росію для того, щоб ми повернулись до відносно мирних реалій, родини змогли воз'єднатись, їздити принаймні один до одного частіше, можливо, якщо не, ну, не проживати разом, хоча б так. Це насправді теж важливо. Тому бажаю вам, щоб ви в День подяки загадали ось такі бажання, і Господь благословив нас на справедливий та гідний мир. Він нам дуже потрібен. Ну, власне кажучи, ось така ситуація зараз в США. Зрозуміло, що багато політиків буде виступати, багато хто буде говорити про кроки, покликані на забезпечення подальшої безпеки і так далі. Ну, а тим часом з'явилася стаття в Politico. Знову ж таки, дуже багато зараз публікацій в медіа щодо так званого мирного плану, щодо можливих перемовин з Росією, щодо того, про що говорив спецпредставник президента Трампа Стів Віткофф з помічником Путіна Ушаковим. Хто злив, до речі, ці записи, зараз медіа губляться в здогадках. І, до речі, що цікаво, що журналіст «Української правди», «Європейської правди» пан Сидоренко сказав, що нібито в нього є інформація про те, що в США навіть вважають, що це головне управління розвідки Міноборони могло записати ці записи, зробити ці записи і злити в медіа. Цікава версія, ну вона не підтверджена, звичайно, це версія виключно пана Сидоренка, але є і інші версії, опубліковані в західних медіа. Наприклад, британська газета The Guardian пише про те, що запис могли зробити британські розвідники.
або а, європейські країни. Ну, мета зрозуміла – продемонструвати, що нібито ось а, є, скажімо, вплив російський, і це не може на американську адміністрацію, і тому про питання там досягнення справедливого миру не може йтися, оскільки вони можуть бути заангажованими. Ну, власне кажучи, знаєте, нам треба розуміти, що президент США визначає своїх спецпредставників. І, очевидно, не варто розраховувати, що якщо вже йдуть перемовини, що США і представники США будуть зараз говорити з росіянами в ультимативній формі. У них є власне бачення, яке може нам не подобатись, але воно таки є. І для цього президент Трамп обрав, Трамп обрав Віткоффа. Ми не можемо вплинути на представників, тому вкотре підкреслюю, я вже повторюсь, нам треба зосереджуватись на відстоюванні наших національних інтересів, хто б не був в Білому домі і які б помічники не були довкола. Все. Крапка. Все решта – це а, публікації в медіа, обговорення і так далі. Але цікаво, можливо, а, будуть нові записи, звичайно, і на них ми почуємо якісь таємниці Кремля і Путіна особливі, про його вразливості, про Кащеєву смерть, де ж вона таки, цей, оцей секрет. Ну, але це вже так, сподіваюсь, можливо, і дізнаємося чогось дійсно вартісного. Ну от, Політіко пише про те, що нібито державний секретар США Марко Рубіо зазначив про те, що спочатку президент Трамп бажає заключити, підписати мирну угоду, проєкт мирної угоди, а лише після цього перейти до обговорення гарантій безпеки. Ось така послідовність, такі кроки пропонує американська адміністрація. Тобто вони, попри те, що дедлайн нібито до двадцять сьомого листопада, який начебто був запроваджений, він зараз, ну, його немає вже фактично, але це не означає, що американці а, не хочуть швидких рішень. Продовжують хотіти саме швидких рішень і натякають, попри те, що Марко Рубіо спростовує, а Рубіо спростував інформацію про те, що а, нібито а, Дріскол, міністр Збройних сил США, заявляв про те, що Україна наближається до поразки, а Росія, відповідно, до перемоги безпосередньо на фронті. Ця інформація державним секретарем США спростована наразі. Але, попри все, ну, багато публікацій різних з'являється. Наприклад, американська газета The New York Times пише з посиланням на того ж таки Дена Дріскола, міністра армії США, про те, що а, він поінформував про, і, до речі, з посиланням на українську воєнну розвідку, про те, що а, незабаром Росія зможе застосовувати ще більше ракет для терористичних ударів по Україні з метою повної руйнації енергетичної системи нашої держави і паливно-енергетичного комплексу. Тобто це входить в наміри Путіна, в наміри Кремля, і ми йому бачимо, що під час атак, які ворог завдає по наших містах, вони дійсно цілять. По-перше, це відвертий тероризм, просто вони б'ють по цивільних будинках, вони б'ють по продовольчих базах, по супермаркетах, по магазинах, теж намагаючись нам створити продовольчі проблеми, економічну кризу, і по об'єктах енергетики. З метою, звичайно, ну, скажімо, того, щоб зима була максимально складна для наших міст і регіонів. І от New York Times безпосередньо описує це, про те, що от зараз я вам а, приведу навіть статистику. Вони пишуть про те, що Ден Дріскол, якраз міністр армії США, заявив європейцям, що необхідне швидке закінчення війни через зростаючу загрозу з боку росіян, яка може завдати нищівного удару по Україні і навіть поширитися за її межі. Якщо правда, що Дріскол це говорив, про що пише New York Times, це означає, що чи не вперше робляться попередження офіційними посадовими особами США про те, що Росія може застосовувати ракети далекобійні не тільки проти України, проти європейських країн так само. Протягом багатьох років Москва запускала ракети в Україну приблизно так швидко, як тільки могла їх виробляти. Але зараз Росія виробляє їх стільки, що накопичує все більші запаси далекобійної зброї, повідомив європейським дипломатам Ден Дріскол. Оцінка США, що Москва накопичує ракети, яка підтверджується даними української розвідки та розрахунками аналітиків, свідчить про важливу зміну в російській оборонній промисловості. А... За даними військової розвідки України, пише New York Times, до червня цього року Росія розширила промислові потужності до двох тисяч дев'ятисот крилатих і балістичних ракет на рік. Ця цифра включає балістичні ракети «Іскандер», гіперзвукові ракети «Кінжал» і крилаті ракети «Калібр», а також протикорабельні ракети, які Росія перепрофілювала для обстрілу наземних цілей в Україні. До речі, друзі, хочу так само попередити, що будьте обережні, реагуйте на сигнали повітряної тривоги найближчими днями, оскільки є інформація про, знову ж таки, передислокацію бортів, зокрема Ту двадцять два, які можуть запускати якраз ракети Х двадцять два, ці протикорабельні і так далі.
При зростаючій інтенсивності обстрілів у Росії залишаються сотні додаткових ракет на складі. Балістичні ракети запускаються по Україні з більшою швидкістю, ніж Україна може забезпечити роботу двох типів перехоплювачів, здатних їх збивати – американських «Петріотів» та французько-італійських «САМП-Ті». Тому Дріскол назвав зростання ракет причиною, через яку Україна повинна закінчити війну. Тобто, власне кажучи, але аналітики е, кажуть, що якщо запаси Росії зростуть, бойові дії припиняться, вона відчує себе переможцем, якщо припиняться бойові дії. Тобто ці аналітики, мабуть, кажуть про те, що нехай Путін вистріляє все по території України, а, але щоб запасів не залишилося. Ну, слухайте, а, не читайте таких аналітиків просто і не зважайте на їхні думки. А от на думку української воєнної розвідки а, про дані треба зважати і ставитися серйозно, як і до всіх повідомлень розвідки відповідних нашої. Тому зважати на це і враховувати, що а, дійсно є така загроза. Ми повинні взяти цю інформацію до відома, яку оголошує Дріскол і розвідку, і розвідка, і розуміти, а, ну, скажімо, загрози, які є на, на сьогоднішній день. Це важливо. Перемовини, звичайно, зараз ще будуть тривати. Подивимося, а, до чого вони безпосередньо будуть рухатися. Ну, а Путін не може домогтися своїх цілей на полі бою, тому використовує переговори. Про це заявила верховна дипломатка Європейського Союзу Кая Каллас. Російський диктатор Путін може спробувати використати переговори для досягнення своїх цілей, оскільки на полі бою значних успіхів у Росії немає. Каллас підкреслила, що будь-яка мирна угода має включати поступки з боку Росії. За її словами, необхідно зробити так, щоб Росія ніколи не напала. Погоджуюся, як зробити, де європейські кроки і рішення, де кроки європейців на випередження з тим, щоб розмістити війська зараз як сили стримування і демонстрації прикладу Сполученим Штатам, а не щоб обговорювали зараз про те, що спочатку мирна угода, а лише потім гарантії безпеки. Тобто, ну, тут варто би було зробити певні кроки так само європейським країнам подати е- приклад. А, за словами Каллас, важливо продовжувати підтримувати Україну і чинити тиск на Росію. І вона зазначила, що важливо, як саме закінчиться війна. Крім того, Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, зазначив, що угода, досягнута без згоди України та Європи, не стане основою для справжнього та міцного миру. Мирна угода між Росією та Україною ще повинна бути схвалена Європою, оскільки це зачіпає європейські інтереси і суверенітет. Ось так, це теж такі заяви до Білого дому. Але зверніть увагу, що раніше з'являлася інформація в швейцарській газеті «Le Temps». Пам'ятаєте, я вам розповідав про те, що нібито е, фінський президент Стубб, а також прем'єр-міністерка Італії Мелоні збиралися відвідати Трампа і обговорити питання якраз перемовин, ролі Європи і бачення європейських країн щодо цієї угоди і майбутньої гарантії безпеки. Але зараз в медіа немає жодної інформації, немає офіційних повідомлень від Білого дому, від США загалом чи Держдепартаменту про те, що така зустріч відбулася чи планується в найближчій осяжній перспективі. Це теж, до речі, питання, що сталося, чому сталося і трапилося саме так. Ну тут ще треба буде, звичайно, з'ясувати всі ці моменти, але Трамп не приймає європейців, а все ж таки він хоче себе відгородити поки що від цього і дочекатися рішення від України. Це теж елементи, до речі, і це теж дзвіночки про настрій Трампа і адміністрації. Попри все, попри те, що немає дедлайнів, але, вочевидь, тиск він зберігається на Україну, зокрема, це треба розуміти. В той же час в Росії заявили, що не підуть на поступки щодо України попри мирні ініціативи США. Заступник міністра закордонних справ Росії Рябков заявив, що Росія нібито вітає будь-які мирні ініціативи Штатів, але не планує йти на жодні поступки щодо України. Ми досягнемо всіх поставлених військових цілей так званої С В О, жодних поступок, які ми могли б поставити під сумнів наші інтереси, не буде. В той же час у Кремлі заявили, що говорити про швидке закінчення війни в Україні передчасно. Прес-секретар Путіна Пєсков відреагував на слова генерального секретаря НАТО Марка Рютте та додав, що мирному процесу заважатимуть сили в різних країнах, включно зі США. А чому Пєсков робить такі заяви? Тому що Пєсков хоче війти в повідомлення інформаційного моніторингу і дайджесту для президента Трампа. Ну, вони там підборку зроблять і скажуть, що дивіться, ну, ви знаєте, що в США у президента Трампа, у його адміністрації сформоване бачення, що є Deep State американський, в розвідувальному, в оборонному співтоваристві, політичні кола, які працюють заради інтересів, попри там зміну політиків, президентів і так далі, але вони працюють на національні інтереси США, виходячи, виходячи там з певних політичних і безпекових міркувань. І от Трамп веде з ними боротьбу. Він вважає, що йому вони вставляють палиці в колеса. А Росія постійно підігріває різного роду конспірологічні теорії, які за допомогою різних медіа там заносять і вкидають ці наративи і в американський медіапростір. Ну, відповідно, щоб сказати, ну так дивіться, всі ж не проти, і ви, пане президенте США, не проти, але начебто ось цей deep state всюди сущий, він всім заважає. А... Пєсков заявив, що подібні прогнози про закінчення війни до кінця цього року є передчасними. А, так само він сказав, що не треба поспішати з висновками про те, що війна в Україні близька до кінця. Крім того, він додав, що дата візиту Стіва Віткоффа до Росії поки що не визначена. Окремо Пєсков сказав, що у різних країнах, включаючи США, знайдуться сили, які прагнутимуть завдати, завадити мирному процесу. Майкл Блумберг, колишній мер Нью-Йорка і власник бізнес-імперії і агенції Блумберг, написав статтю про те, що погана угода в Україні становитиме загрозу для інтересів США. Є і такі голоси. І що говорить Блумберг? Невдала угода становила б загрозу не лише для України, але й для стратегічних інтересів США. Росія виявиться військово сильнішою, загрожуючи Європі та збільшуючи, а не зменшуючи тягар для Америки. Пентагону, ймовірно, доведеться посилити підтримку союзників по НАТО, надаючи більше військ, більше засобів спостереження, більше протиракетної оборони та більше кризового менеджменту, залишаючи менше ресурсів для стримування Китаю в Індо-Тихоокеанському регіоні. Якщо Путін порушить угоду, про що свідчить попередній досвід, США або доведеться чинити опір, ризикуючи бути втягнутими у більшу заплутану війну, або будуть виставлені як паперовий тигр, пише в своїй статті Майкл Блумберг. Авторитетна постать, особливо в Нью-Йорку, та й не тільки. Ну і звичайно, що такі публікації, попри те, що, можливо, і не дуже буде читати президент Трамп чи хтось інший, але загалом думку політичного істеблішменту, стратегів, аналітиків, які працюють в інтересах національної безпеки США, ця думка теж буде враховувати. Політіко пише, що Україна може воювати з Росією без зброї США, але з великими втратами. Президент Трамп висунув Україні жорсткий ультиматум прийняти американський план завершення війни або зіткнутися зі скороченнями поставок озброєння та розвідданих.
Хоча документ переглянули після критики від Києва та Європи, роблячи його менш проросійським, ні Україна, ні Європа не можуть повною мірою компенсувати втрату американської підтримки, що призведе до значних ризиків і змін тактиці у тактиці Збройних сил України. Тобто в Politico пишуть про те, що підтримка США все ще є дуже важливою та однією із визначальних, без якої буде складно Україні. Ну, давайте визнаємо і скажемо відверто, це правда, це факт. І це теж треба враховувати нам. сі ен ен, американський канал, пише про те, що Київ готовий на більшу частину плану США, але є три червоні лінії. А за словами співрозмовників телеканалу, консенсусу досягли щодо більшості пунктів американської пропозиції, які опублікували ЗМІ минулого тижня. Проте, крім кількох незначних моментів, щодо яких думки не збігаються, залишаються щонайменше три основні питання, стосовно котрих є відмінності. Це може вплинути або на успіх, або на провал переговорів щодо зупинення війни, пише сі ен ен. Йдеться передусім про завдання Росії ще не захоплених е, українських територій на Донбасі. Мова йде про те, що рішення, по суті, не має пропозицій. Було б неправильно е, казати, що в нас уже є версія, на яку погодилась Україна, говорить співрозмовник. По-друге, як і раніше, обговорюють пропозицію США щодо обмеження чисельності української армії до шестисот тисяч осіб. Йдеться про нову вищу цифру, і Київ хоче подальших змін, перш ніж погодиться на такі обмеження. І питання відмови України від наміру вступити в НАТО, ця вимога залишається неприйнятною, така поступка створила б поганий прецедент і дала б державі-агресору право вето в Західному військовому альянсі. Ну, я не знаю, чому довкола НАТО ламаються такі списи. Я би сказав, єдине, що, звичайно, неприйнятно зміни в Конституції під тиском вносити. Так, мені це теж не подобається. Але з точки зору того, що от і нещодавно сам генеральний секретар НАТО Марк Рютте давав інтерв'ю, в якому зазначив, що є кілька країн в Альянсі, які зараз не готові голосувати за членство України в НАТО. Тому, слухайте, ну, не знаю, території, так, звичайно, гарантії безпеки, чисельність війська, так. Ці питання, ну, не знаю, не впевнений, що в сенсі тому потрібно зараз. Ну, якби були сигнали ще від НАТО, що вони дуже швидко готові нас прийняти, тоді я розумію так. А так, друзі, але ви напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно почутого сьогодні в відео. Не забувайте про ваші подобайки, поширюйте відео друзям, рідним, знайомим. Давайте робити так, щоб наша спільнота порядних та патріотичних людей тільки збільшувалась та зростала. І підписуйтесь, будь ласка, на цей мій канал і на канал Мусієнко Подкасти. Будете отримувати оперативні оновлення та знати найважливіше першими. І пам'ятайте, що попри все важливо не втрачати надію, і ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!